Привіт, друзі! 5 грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Сьогодні нібито планують оголосити нового голову Офісу президента України. Маю трішки інсайдів для вас, хто ним може бути, тому обов'язково повідомлю. У Майамі ж відбулася зустріч американської та української делегацій, поки без деталей. Абсолютно жодних деталей. Європейці переважно не довіряють президенту США Дональду Трампу і очікують, що в найближчі роки Росія може вдарити по їхній країні. Ну, звісно, в кожній країні свої відсотки, які в це вірять. Британія ж готова передати 8 мільярдів фунтів заморожених російських активів для підтримки України. Дуже цікаве рішення, а Мерц поїде про це говорити із бельгійцями, тому що прем'єр цієї країни каже, це Україна має платити Росії, а не навпаки. Так, друзі, я не обмовився, я вам про це розповідав учора. Коментар, підписка, вподобайка. Традиційно вас про це прошу перед тим, як я перейду детально ознайомлювати вас із усіма цими новинами. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Зустріч української делегації в Майамі. Вона відбулася. Закінчилася вона, я вважаю, поки що нічим, тому що жодної офіційної інформації, розширеної про результати цієї зустрічі немає. Єдине, що я бачив, делегація чітко дотримувалася директив, які підготував для цих переговорів президент України Володимир Зеленський. Позицію Зеленського ви добре знаєте, тому очікуємо подальших новин. Але в самих Штатах доволі оптимістично налаштовані стосовно переговорів, які нині тривають. Ну, до прикладу, віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс каже, найбільша невдача мого, каже, віце-президентства, та взагалі всієї команди, це те, що ми не змогли зупинити швидко війну Росії проти України. Але я, каже, позитивно налаштований, оптимістично дивлюся на подальші події. Я дійсно вважаю, що ми досягли великого прогресу, але поки що не досягли фінішної межі. Надія є, і я сподіваюся, в найближчі кілька тижнів, каже він, з'являться хороші новини на цьому фронті. Ну і Трамп вважає, що війна в Україні зрештою буде врегульована. Ми також в це віримо. Питання лише коли і в якому форматі. Тому за цим, друзі, слідкуємо разом. Ви не забувайте перевіряти свої підписки, особливо ті, хто не підписаний, зайшов випадково на канал. Це дуже важливо, аби були ви на вістрі подій. Європейці ж переважно не довіряють президенту США Дональду Трампу і вважають його радше загрозою для Європи, ніж партнером. Це дуже погана тенденційність, оскільки євроатлантична співпраця буде серйозно страждати через це. Водночас більшість опитаних очікує, що в найближчі роки можливий ризик відкритого нападу Росії на країни ЄС. І, звісно, якщо враховувати той факт, що безпілотники, ну, як Росія каже, не наші, але масово літають на територію європейського континенту, звісно, вони знімають там інформацію, ну і передають її кудись, вона десь акумулюється, це однозначно так.
Про опитування таке свідчать результати четвертої хвилі такого опитування. Барометр L'Opinion Publique Européenne. Проведено було це опитування наприкінці листопада 2025 року, абсолютно свіже, в 9 країнах ЄС. Де ж найбільш критично ставляться до Байдена? Перепрошую, до Трампа. Ну, мабуть, до Джозефа Байдена ставилися приблизно так само, хоча тоді таких опитувань не проводили. Втім, все ж таки Байден мав більшу підтримку, друзі, це однозначно так. Так от, найбільш критично ставляться до Трампа у Бельгії, 62% вважають його ворогом, у Франції 57% вважають його ворогом, в Іспанії 53% та Італії 50%. Щодо безпеки, то у середньому 51% європейців вважають, що Росія може вступити в війну проти їхньої країни найближчі роки, 46% не бачать такого ризику. Найвищий рівень занепокоєння фіксується в Польщі. Ну, дійсно, Польща готується до війни. Вони вже отримали з бюджету Європейського Союзу по програмі SAFE понад 40 мільярдів євро на оборонку. Так от, там 77% опитаних дуже стурбовані можливістю російської атаки. У Нідерландах таких 59%, Бельгія 58%, Франція 54%, Німеччина 51%. Разом із тим 69% європейців не вірять, що їхня країна здатна самостійно боронитися в разі нападу Росії. Тому, справді, занепокоєння у стійкості євроатлантичної співпраці, воно не безпідставне. І це пояснює і ставлення громадян до допомоги Україні. 61% респондентів кажуть, давайте допомагати Україні. Але влада країн Європейського Союзу відноситься до цього дуже неоднаково. Тим часом Верховний головнокомандувач Об'єднаних сил Збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич попередив, що гібридні загрози з боку Росії є реальною проблемою. Про них я вчора вам розповідав, коли Зеленський був в Ірландії, ще обов'язково цього торкнуся. І Гринкевич додав, що країнам-членам НАТО варто очікувати на подальше зростання цих загроз. І каже, ми також думаємо про те, щоб діяти проактивно. Ну, свого часу вони навіть говорили, що мають завдавати якихось превентивних ударів по Росії, чи то конвенційних, чи якихось інших. Далі Гринкевич говорить, якщо Росія намагається поставити нас перед дилемою, то, можливо, є способи, як ми можемо поставити дилему перед ними. Дуже слушне зауваження і слушна пропозиція, друзі. Британія ж, як я вам сказав на початку, готова передати 8 мільярдів фунтів заморожених російських активів для підтримки України. Запитання лише, чому ви думали так довго. А це все є свідченням того, що ситуація в Європі вкрай складна на фоні цього опитування, яке я вам щойно озвучував, результати якого ви тепер знаєте, європейці бояться. Бояться не лише громадяни Європи, а й їхні лідери. У межах міжнародної ініціативи щодо посилення тиску на Путіна Лондон веде перемовини з Європейським Союзом та іншими державами, зокрема Канадою, про виділення до 100 мільярдів фунтів на українські військові потреби.
Європа не проти того, щоб ми воювали далі і в такий спосіб стримували апетити Путіна. І Мерц також відклав свою заплановану поїздку до Осло. Замість цього він їде до Брюсселю на переговори з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, саме тим, про якого я вам вчора розповідав, відео якого ви тут бачили у вранішньому випуску. І також там він буде говорити з Урсулою фон дер Ляєн. Якраз будуть говорити вони про заморожені російські активи. Бельгія відхилила пропозицію Європейського Союзу про їхні активи, точніше російські заморожені активи в їхньому депозитарії Євроклір, щоб використати їх як забезпечення кредиту для України. Центробанк Європейського Союзу також не захотів давати гарантії кредиту. Ситуація складна. Мерц раніше в колонці для видання ФАС закликав країни ЄС не боятися розділити ризики, але не всі на це готові. Крім того, Мерц відхилив пропозицію, ініціативу Трампа про передачу Сполученим Штатам Америки заморожених в Європі російських активів. Ну, звісно, хто буде таке підтримувати. За словами Мерца, деякі люди у Вашингтоні хочуть отримати певну економічну вигоду від можливого врегулювання війни в Україні. Ну, це однозначно так. І це законно, але це, каже, не мета операції, яку ми спільно запустимо в Європі найближчими днями. Ну, а яка ця буде операція, друзі, поки що складно сказати. Втім, я виказую зараз певний оптимізм стосовно того, що європейці дадуть Україні гроші. Можливо, навіть і безповоротно, сума справді буде достатня для того, щоб покрити дефіцит бюджету, який вимірюється на цю хвилину, поки я вам розповідаю те, що мені відомо за повідомленнями міністра фінансів, в сумі 45 мільярдів доларів. Цифра, звісно, дуже серйозна, європейці про це знають і вони чудово розуміють, що Україна має отримати ці кошти. Тепер про санкції. Про санкції проти Лукойлу і Роснефті. Вчора ввечері я в себе в телеграм-каналі писав, до речі, хто не підписаний на телеграм, прошу долучайтеся, посилання є в описі під цим відео. Так от, я там повідомив про те, що Сполучені Штати Америки призупинили деякі санкції проти російського Лукойла. Зараз я бачу, як позитивні блогери починають розповідати, нічого страшного, не сійте паніку, це не катастрофа, нехай собі Лукойл працює далі. Ну, як на мене, це повна маячня. США продовжили дію генеральної ліцензії, що дозволяє мережам автозаправних станцій Лукойлу за межами Росії працювати без санкцій. Термін до квітня 26 року. А тепер, друзі, на секундочку увага. Таких станцій у Європі 2000 штук. Ну, як на мене, це дуже багато. Також вони є в Центральній Азії, на Близькому Сході та Америці. Ну, загалом колосальна цифра, колосальна мережа, яка працює. І зрозуміло, що в такий спосіб Трамп демонструє прихильність до Путіна, аби домовитися саме про фінальну угоду про припинення вогню в Україні, замороження війни, тому що говорити про сталий мир поки що доволі складно. І це неприємна, як на мене, історія.
Туреччина тим часом викликала дипломатів України та Росії через напади на судна в Чорному морі. Про це повідомляє телеканал Хабер. За даними журналістів, Анкара наголосила, що не бажає ескалації конфлікту та закликала зберегти Чорне море як зону миру. Ми теж не проти, допомагайте нам. Але Туреччина робить своє. Голова парламентського комітету з питань закордонних справ Фуат Октай заявив, що поширення війни на цивільний транспорт становить серйозну загрозу, а будь-яке розширення конфлікту на виключно економічну зону Туреччини є неприпустимим. Ну, звісно, цивільні суда атакувати не дуже правильно, але якщо ці суда перевозять нафту, яка продається за кордон, а потім на ці гроші вбивають українців, звісно, ми будемо робити все, щоб ця нафта не продавалася. Я підтримую такі дії, чи то СБУ, чи ГУР, які завдають ударів по цих танкерах, які возять нафту, танкери тіньового флоту Російської Федерації. Але ні Туреччина, та навіть от і Естонія робила такі заяви, не хочуть це бачити і визнавати. Тепер щодо дронів, які намагалися перешкодити літаку президента в Ірландії, президента України. Це прокоментували вже в Офісі президента України. Дійсно, такий інцидент був. Поява неопізнаних дронів, які рухалися в напрямку траєкторії приземлення літака Зеленського в Дубліні, не вплинула на перебіг подій і його візиту до Ірландії. Про це заявив речник Зеленського Литвин. За безпеку, каже, відповідає сторона, що приймає. За їхніми даними, дійсно були такі дрони, але це не вплинуло на візит і не змусило щось змінювати у ньому. Ну, це добре, але справді це не прецедент, такі випадки, на жаль, вже в Європі були, і в тому числі під час візиту Зеленського до інших країн. Єрмак же, друзі, сьогодні продовжує займати низку посад в Офісі президента України, попри те, що він звільнений з посади керівника цього офісу. Про це пише видання «Зеркало тижня», і таких посад вони нарахували щонайменше 10. Загалом Єрмак за час свого перебування на посаді керівника очолював керівника офісу, очолював, окрім того, понад 300 різних нарад, комітетів, ну і так далі, тому подібне. От на цю хвилину він ще досі є членом РНБО, входить до ставки Верховного головнокомандувача. Також він залишається у низці дорадчих органів при президентові, член Національної інвестиційної ради, голова Ради з питань підтримки підприємництва, заступник голови Нацради з питань антикорупційної політики. Також він очолює координаційний штаб з гуманітарних і соціальних питань, співголовує у міжнародній групі Єрмака Макфола, це дуже давня група, вона займалася санкціями. Також Єрмака Расмуссена, це про гарантії безпеки. Він є головою комісії державних нагород та геральдики і членом президії Конгресу місцевих та регіональних влад. В принципі, я думаю, що тут нічого катастрофічного немає, оскільки якщо Єрмак справді відійшов від справи, я поки що в цьому сумніваюся, то вже новий керівник Офісу президента України, який може з'явитися сьогодні, буде це все Підчищати. Ну, за цим, друзі, будемо слідкувати. Тепер стосовно того, хто ж може бути. За моїми даними, то ним може бути або Шмигаль, або Федоров. Зараз ці дві кандидатури розглядаються як найбільш ймовірні. Питання лише потім, хто займе посади, які вони звільнять. Ну, до прикладу, хто може бути очільником Міноборони. Ну, кажуть, що Федоров може туди піти, але нагадую, що він є першим віце-прем'єр-міністром України. Хоча Міноборони за вагою посада не менша. А перший віце-прем'єр – це фактично, ну, просто номінальна посада без будь-яких там особливих повноважень. Ну, втім, інтрига залишається, і сьогодні, як кажуть народні депутати, також вони підтверджують, що буде уже новий голова Офісу президента України. Я роблю ставку на Шмигаля. Це логічно, це логічніше з точки зору Зеленського, що саме Шмигаль може бути і має бути очільником Офісу президента України. А от яка логіка в Зеленському, я, друзі, не знаю. Тепер щодо також ще одного припинення війни в світі у секторі Гази. Є, друзі, нова інформація, дуже вона цікава для розуміння того, що може відбуватися і в нас після умовного підписання угоди про припинення вогню. Трамп планує до Різдва оголосити про перехід мирного процесу в секторі Гази до другого етапу. Про це пише Axios. Хоча, далі пишуть журналісти, перемир'я не було повністю порушено з моменту його вступу в силу 11 жовтня. В результаті ізраїльських ударів загинуло 366 палестинців, а в результаті атак Хамас загинуло кілька ізраїльських солдатів. Друга фаза угоди передбачає виведення основної частини ізраїльських військ із сектора Гази, введення міжнародних стабілізаційних сил і запуск нової управлінської структури, яка називається Рада миру під головуванням Дональда Трампа. Схема приблизно така буде і в Україні, якщо вдасться досягти угоди про замороження війни. Ну а от щодо самого Ізраїлю, то низка країн виступили категорично проти участі цієї країни в Євробаченні 2026. Серед них Іспанія, Ірландія, Словенія та Нідерланди. Вони проти, хоча Ізраїлю дозволили. І на завершення, друзі, коротка інформація про ситуацію з обстрілами та на фронті. На превеликий жаль, 12-річний хлопчик загинув через ворожу атаку на Дніпропетровщині. На Синельниківщині російські війська поцілили безпілотником по Васильківській громаді. Постраждали батьки хлопчика, жінка 37 років та 39-річний чоловік. Виникла пожежа, зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджений. Також на Дніпропетровщині внаслідок російського обстрілу загинув 41-річний чоловік, ще один 45-річний житель поранений. Цієї ночі повідомляли телеграм-канали і, друзі, і мені також повідомляли, що може бути дуже сильний обстріл України. Будуть бити по ТЕЦ і так далі. Ця інформація з'являється вже в телеграм-каналах не вперше. Розуміємо, що росіяни заряджені.
В тому сенсі, що у них на поготові ракети, безпілотники до масового удару по Україні. Тому слідкуйте за інформацією, тому що наступна ніч може бути саме такою. А deepstate підтвердив присутність українських сил у Добропіллі на Запоріжжі, про нібито захоплення, яку раніше повідомляла російська пропаганда. Також дрони вдарили по морському порту у Темрюку в Краснодарському краї Росії. Внаслідок атаки спалахнула пожежа на резервуарах із пальним. Прилетіло по нафтопереробному заводу в Сизрані і також прилетіло по Грозний Сіті у Грозному. Там дуже гарно влучив безпілотник. Тому очікуємо сьогодні істерик Кадирова, якого дуже давно не було чути. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Підписка, коментар, вподобайка, традиційні маніпуляції під відео. Прошу вас про це. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!